Битва за Мідвей стала переломним моментом на Тихоокеанському фронті. Вона змінила співвідношення сил, передавши стратегічну ініціативу Сполученим Штатам і змусивши Японію перейти до оборони. Тож не дивно, що це одна з найобговорюваніших морських битв Другої світової. Фільм «Мідвей» дві тисячі дев'ятнадцятого року – це ще один приклад того, як реальні події здатні перевершити будь-який сценарій. Голлівуд подав класичну історію про героїв, які перемагають усупереч усьому, але в реальності битва за Мідвей – це як виграти мільйон у лотереї сто разів поспіль. Або, якщо говорити про Японію, сто разів підкинути монету, і кожного разу вона падає орлом, хоча потрібна решка. Статистично це майже неможливо, але саме так і сталося. Саме тому книга професора Гордона Пранджа, головного військового історика Перл-Гарбора, має назву «Диво біля острова Мідвей», адже інакше, як дивом, це не назвеш. У найближчі хвилини ми розповімо, як довіра може програти війну, як дурість може потопити три авіаносці замість одного, а страх принести перемогу в битві, яку історики досі вважають неможливою. Ставте вподобайку і залишайте в коментарях, який історичний фільм ви хотіли б розібрати наступним. А ми почнемо з довіри. Для цього перенесімося у шістнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли головнокомандувач Тихоокеанського флоту Сполучених Штатів Честер Німіц заявив, що готуватиметься до японської атаки на Мідвей, бо вірить у дані радіоперехоплення. Сказати, що це було незвично, не сказати нічого. По-перше, дешифруванню підлягало лише двадцять відсотків японських радіоповідомлень, що за військовими мірками вкрай мало і означало величезний ризик натрапити на дезінформацію. По-друге, радіоперехопленням, якому повірив Німіц, займалася команда Джозефа Рошфора, тих самих людей, які прославилися катастрофічним провалом розвідки під час атаки на Перл-Гарбор. А по-третє, головне розвідувальне управління США О П двадцять Г, розташоване у Вашингтоні, наполегливо радило Німіцу зосередитися на Алеутських островах, західному узбережжі Сполучених Штатів або навіть на повторній атаці на Перл-Гарбор. Але головнокомандувач твердо вирішив довіритися невеликій групі аналітиків зі станції Хайпо, у яких за плечима був лише провал у Перл-Гарборі.
Будь-який військовий підручник скаже, що за наявності суперечливих даних не можна робити ставку лише на одну версію, адже ризик потрапити на дезінформацію надзвичайно високий. Діють у таких випадках обережно, тримаючи в полі зору всі можливі загрози і реагуючи за ситуацією. Та Німіц зробив навпаки, зібрав усі наявні авіаносці та кораблі і відправив їх до Мідвею. Деякі, як от Йорктаун, які мали ремонтувати три місяці, полагодили за три дні, повністю знеструмивши острів Оаху. Далі, у дев'яноста дев'яти всесвітах зі ста, американське військо чекало би щось на кшталт захоплення Японії, Алеутських островів, Гаваїв або навіть зухвалої бомбардування материкової території Сполучених Штатів. Користуючись тим, що майже весь флот перебував біля Мідвею. Якби Німіц, поклавшись на довіру, помилився, країні довелося б зануритися в затяжну та виснажливу війну. Але то у дев'яноста дев'яти всесвітах зі ста. У нашому ж він вгадав. Якимось дивом японці справді планували напад саме на Мідвей. І це було лише перше диво. Адже сам Мідвей навіть у Японії не вважався головною метою. Якщо бути точними, він взагалі не був метою. Вся операція, як і Перл-Гарбор, була особистою ідеєю головнокомандувача флоту Японії Ісороку Ямамото. Тут варто згадати популярний історичний міф, який часто з'являється в різних куточках інтернету. Японія чудово усвідомлювала промислову міць Сполучених Штатів, і рішення атакувати Перл-Гарбор ухвалювали не безглузді люди. Усі в Японії розуміли, що затяжний конфлікт означатиме поразку. Але план полягав у блискавичному, за мірками Другої світової, наступі, який мав змусити США піти на невигідні умови миру. Як саме цього досягти, думки розділилися. Японський генеральний штаб після Перл-Гарбора волів уникати подібних нальотів і зосередитися на захопленні ресурсів. Та Ямамото, користуючись своїм авторитетом і впливом, наполіг на новій атаці, чим, власне, і потішив довірливого головнокомандувача флоту США Честера Німіца, який інакше збирав би кораблі бозна-де. Так, ескадри Сполучених Штатів і Японії, зрештою, зустрілися біля атолу Мідвей четвертого червня.
До всього, Німіц ще й відправив у море Реймонда Спрюнса командувати з'єднанням, порушивши субординацію. На флоті Спрюнс мав прізвисько «Чорний чобіт» через свою старомодність і до того ж ніколи не керував авіаносцями. Просто Вільям Гелсі захворів, і Німіц вирішив довіритися інтуїції у виборі заміни. Він не помилився, хоча у дев'яноста дев'яти всесвітах зі ста це рішення виявилося б фатальним. Що ж до співвідношення сил, то під Мідвеєм, всупереч поширеній думці, воно було приблизно рівним. Голлівуд, як і деякі підручники, приписує Японії все, що теоретично могло би брати участь в операції, навіть якби для цього довелося тягнути кораблі на буксирі силами сотень мільйонів людей. Насправді ж, на чотири японські авіаносці припадало три американські, на п'ятнадцять японських підводних човнів – одинадцять американських, а на вісімдесят один японський ударний літак п'ятдесят чотири у США. З урахуванням оборони зовсім непогане співвідношення. Однак саме тут розпочалася друга низка див, що завершиться тим, що через безглуздість замість одного японського авіаносця буде знищено три. Спершу японці дотримувалися суворої радіотиші, логічно вважаючи, що американці діятимуть за підручником, очікуючи нападу на Мідвей, Алеутські острови та інші напрямки, розпорошивши сили. Тож вони прагнули зберегти фактор несподіванки. У результаті через радіомовчання адмірал Нагумо не мав жодного уявлення про те, що розвідувальні гідролітаки вже виявили американські кораблі. Жоден японський підводний човен не зайняв позицій спостереження за пересуваннями американців, тоді як американський розвідувальний літак уже зафіксував перші японські судна, що наближалися до Мідвею. Далі, на світанку четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року один із японських гідролітаків-розвідників не зміг піднятися в повітря через зламану катапульту. Виліт затримався на тридцять хвилин, тоді як решта літаків уже доповіли про відсутність американських авіаносців. І, звичайно ж, саме в секторі того літака, який затримався, і перебували ці авіаносці. Поки він нарешті злітав, японці вже почали атаку. Перша хвиля знищила всі берегові укріплення Мідвею. Адмірал Нагумо вирішив провести другу хвилю, для чого зняв із літаків торпеди, замінивши їх бомбами. І саме в цей момент із запізнілого літака надійшов звіт про виявлення американських кораблів у районі.
Іншого способу зрозуміти, що їхній план розкрито, у японців просто не було. Адже призначений всупереч інструкціям адмірал Реймон Спрюнс і його колеги поводилися саме так, як від них і очікували, робили все можливе, щоб усе пішло шкереберть. Перші дев'ять бомбардувальників Б сімнадцять, потім десять Евенджерів і Б двадцять шість. Усі вони промахнулися, жодного влучання, і були легко збиті японською протиповітряною обороною. Іншими словами, японці до останнього не розуміли, що американці розкрили їхній план, адже перші контратаки виглядали настільки невпевнено і хаотично, що нагадували розгубленість у Перл-Гарборі. Лише згодом, коли Нагумо уважніше придивився, він зрозумів, що літаки, які так легко збиває японська П П О, палубні. А це означало, що десь поруч перебувають американські авіаносці. Тоді він наказав переозброїти літаки, знову повернути торпеди. Одночасно, дотримуючись військових правил, адмірал змінив курс своїх авіаносців, щоб ухилитися від можливого удару американців. У теорії це мало змусити противника завдати удару по застарілих координатах. Та доля вирішила пожартувати. Американське командування продовжувало припускатися помилок, але саме вони й стали ключем до перемоги. Спрюнс і його офіцери фактично не мали точних координат. Комусь передали неправильні дані, а більшість пілотів просто злетіла з наказом атакувати десь там. У результаті о дев'ятій вісімнадцять до японської ескадри наосліп прибули п'ятнадцять американських торпедоносців, відстрілялися безрезультатно і були збиті. За ними ще чотирнадцять і ще дванадцять після них. О десятій двадцять японські літаки, вже переозброєні торпедами, почали підйом у повітря. Розрахунки П П О саме перезаряджали гармати, а адмірал Нагумо задоволено потирав руки, він вважав, що тепер точно знає, де перебувають американці. Та фортуна цього дня явно була не на боці Японії. Саме в цю мить, ні хвилиною раніше і ні хвилиною пізніше, тридцять три бомбардувальники з авіаносця «Ентерпрайз» і сімнадцять із Йорктауна виринули з-за хмар просто над японськими авіаносцями. Ще десять хвилин, і японці вже встигли б підняти свої літаки в небо. Десять хвилин раніше, і їхня П П О мала б достатньо боєприпасів, щоб знищити нападників. Але американці з'явилися в ідеальний момент. Іронія долі полягала в тому, що ніякого плану тут не було, жодного злагодженого маневру.
Ба більше, дві американські групи навіть не знали одна про одну. Перша летіла за старим курсом, до того як Нагумо змінив напрям, і просто вирішила пролетіти трохи далі перед поверненням. Друга взагалі заблукала, і саме японський есмінець Арасі, який переслідував американський підводний човен, випадково вивів їх просто до основних сил флоту Японії. Він фактично привів групу Ентерпрайза до японських авіаносців одночасно і випадково, разом із другою, необізнаною про них групою з Йорктауна. Саме тут людська випадковість і прості помилки зіграли проти Японії. За статутом пілоти повинні були обирати найбільшу ціль, якщо є можливість вибору. Тож логічно, що всі три групи мали б атакувати один авіаносець. Потопити його було б непросто, але майже п'ятдесят літаків – це сила, якої вистачило б. тридцять три бомбардувальники з авіаносця «Ентерпрайз» розділилися на дві групи і обрали дві найбільші цілі серед японських кораблів. Льотчики з Йорктауна своєю чергою також спрямували атаку на той, що здався їм найбільшим. І вийшло так, що всі вони вибрали різні авіаносці. Абсурдність ситуації полягала ще й у тому, що в звітах кожен пілот написав, ніби бомбив саме Кагу, бо вона дійсно здавалася наймасивнішою. У реальності ж удари прийняли три гіганти – Акагі, Кага та Сорю. У звичайних умовах такі авіаносці, можливо, і витримали би вибухи, але цього разу удари виявилися надто влучними. До того ж, частина японських літаків ще не встигла злетіти, тож на палубах залишалося повно пального й бомб вистачило, щоб перетворити кораблі на вогняні феєрверки. Саме так вони і згоріли один за одним у яскравих вибухах, що освітлювали океан. А тим часом третя група американських бомбардувальників з авіаносця «Хорнет» вирішила, самі того не бажаючи, внести комічний елемент у трагедію. Їхній загін повністю заблукав і вже збирався повертатися на Мідвей. Щоб берегова оборона не сплутала їх із японцями, пілоти вирішили скинути бомби у море неподалік. Проте цей жест мав зворотний ефект. Захисники острова прийняли їх за ворогів і відкрили вогонь. На щастя, усе обійшлося без втрат, і лише після кількох хвилин стрілянини оборонці зрозуміли, що перед ними свої.
Для повноти картини варто згадати, наскільки близькою до перемоги тоді була Японія. Її єдиний уцілілий авіаносець Хірю, навіть маючи неповну авіагрупу, зумів провести контратаку та потопити американський Йорктаун. Проте доля Хірю була вирішена, залишившись самотнім після втрати трьох побратимів, він був знищений наступного дня. Історики донині задаються питанням, а що якби? Що якби не зламалася та нещасна катапульта у розвідувального літака? Що якби Нагумо дізнався про американські авіаносці вчасно? Що якби загублені американські пілоти прибули окремо або на десять хвилин пізніше? Як бачимо, Мідвей – це історія, від якої навіть найдосвідченіші знавці військової справи можуть тільки здивовано підняти брови. Іронічно, але після блискучої перемоги адмірал Спрюнс відмовився переслідувати залишки японської ескадри рішення, яке так і не змогли пояснити навіть його сучасники. Через це він позбувся частини нагород і дістав серед колег ще більш неприємні прізвиська. Хоч, як з'ясувалося згодом, відверта нерішучість Спрюнса коштувала американцям повної перемоги. Адже на допомогу відступаючим японським силам уже поспішав сам адмірал Ямамото з величезним підкріпленням. Якби Японія пішла в контратаку і почала переслідувати американців, битва цілком могла б закінчитися внічию. Втім, навряд чи навіть такий результат суттєво вплинув би на хід Другої світової загалом. Японія мала обмежений вплив на події в Європі, а напад Радянського Союзу на Маньчжурію в будь-якому разі стався б улітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Проти спільної могутності С Ш А та С Р С Р у японців не було жодних шансів. Проте битва за Мідвей від цього не стає менш символічною чи яскравою. Відомий історик Гордон Пранч описував її як сраження, вигране завдяки моральній стійкості американців і просто неймовірному везінню. А що думаєте ви? Чи можна назвати Мідвей справжнім дивом війни? Пишіть свої думки в коментарях.